Не жартуйте з небезпекою. Розділ п'ять. Отак, отак, отак. Отак все і було. І ти жодного разу нічого не запідозрив? Тату, той Бенг зовсім не схожий на злочинця. Я би сам йому повірив. Злочинці виглядають як злочинці лише в кіно, а в реальному житті вони часто привабливі та люб'язні, знають, як викликати симпатію, тож просто не ходіть нікуди з незнайомими людьми. Але ж знайомих людей у мене не було. Ну, тепер уже є. Тож нехай минуле залишиться у минулому. Все ж таки я не розумію, для чого все це було потрібно. Має ж бути у твого Бенга якась мета, чого він хоче. Я і сам про це думаю весь час, але досі не маю жодної здогадки. І, до речі, він не мій. Пригадай, може він колись щось казав? Він взагалі майже не розмовляв зі мною і мені наказував мовчати. Має щось бути, якась зачіпка, може у тебе залишились якісь речі, документи. Уявляєш, малий навіть думав, що його звати Цить. Бідолаха наш, добре, що ти вже не з ним. Ні, нічого, стривайте. Бенг інколи чіпляв мені на шию гаманець, але він загубився, коли я підірвався на міні. Це був найжахливіший випадок у моєму житті, який відбувся зі мною через мою необачливість та невміння поводитися у небезпечній ситуації. Гаманець? Ой, він же у мене. У шафі. Що? Що? Мені віддали його в лікарні разом з нашийником. Я так і не глянула, що воно таке, а потім зовсім про нього забула. Зараз принесу. Ні, не треба, я сам згадаю, кому він належить. Краще перестрахуватись. Ви поки що прогуляйтеся де-інде, краще подалі від будинку, я тут розберусь. Друже, а приїзди-но сюди. Треба дещо перевірити. Так, можеш сам, але з обладнанням. Цікаво, що там відбувається. Чисто. Небезпеки немає. У такій справі краще зайвий раз усе перевірити, але як цю штуку відкрити, песику, ти знаєш код? Я так і знав, тут же були мої бджолодрони, вони б учуяли вибухівку. Шкода, одразу не згадав. Я навіть не знав, що там взагалі є код. Довіртесь професіоналу. Якщо у вас є я, у вас є доступ куди завгодно. Професіонал. Пек, це мапа. Пек, це Пек. А це часом не те місце, де ми вчора були? Так, саме те. А ось іще я впізнаю, я тут був і тут.
Власність Бенга. О. Та це ж мапа, де позначені всі небезпечні місця. Мабуть, негідник позначив їх, щоб самому не потрапити до власної пастки. Здається, так і є. Що ж, у нас немає інформації про нього, але є дані про його маршрут. І ми можемо знешкодити всі ті вибухові пристрої. Ми, вкотре повторюю, не ви, а ми. Це не жарти. Щоб знешкоджувати вибухівки, треба довго і наполегливо вчитися. Навіть професійним рятівникам інколи це не вдається. А той, хто не є рятівником, постраждає гарантовано, без варіантів. Зрозуміло? Зрозуміло. Тож лишайтеся вдома і займайтеся своїми справами. Я про все подбаю. Мапу я забираю з собою. Навіть не сумнівались. Надзвичайна ситуація, негайно всім підрозділам. Тепер місто знову стане безпечним. На жаль, ні, адже Бенг і досі на волі. Але хоч щось. Власність Бенга.